Наступний ряд у нас будуть уже убавки. Пров'язали, ось що у нас вийшло. Як ми в'яжемо? В'яжемо один стовпчик, другий стовпчик і робимо убавку. Знову один стовпчик, другий стовпчик, робимо убавку. Коли пров'яжемо цей рядочок, будемо набивати тільця. При бажанні можна трішки й в шию, але я не буду, я буду тільки тільце набивати. Продовжуємо в'язати до кінця ряду з убавками, дов'язуємо, набиваємо, будемо в'язати далі. Далі дивіться, якщо у вас закінчується ряд не збоку, треба дійти до боковинки. Ось в мене спереді виходить остання петля, скіс такий пішов. Тому я дойду, щоб був тут посередині закінчувався ряд. Пров'яжу ще стовпчики без накиду. Ви дивіться, як у вас, може у вас буде збоку, тоді вам не потрібно пров'язувати. Дивіться, тепер далі, що ми робимо. Я дійшла до бочини. Тепер я складую навпіл і буду пров'язувати стовпчики без накиду в кожну петельку, з'єднуючи. У нас повинно вийти 9 стовпчиків без накиду. Ніби ми зшиваємо, пров'язуємо стовпчиками без накиду. Коли ви пров'яжете до кінця самостійно 9 стовпчиків, нитку не відрізаєте. Ось я з'єднала гусика, далі я роблю одну повітряну. І тепер ми будемо в'язати наступним чином. За передні напівпетлі ми будемо пров'язувати 3 стовпчика без накиду. 1, наступну 2, наступну за передні напівпетлі 3. Далі повертаємо і тепер знову за наступні, що до вас напівпетлі, пров'язуємо ще 3 стовпчика без накиду. Пров'язуємо самостійно. Ось що у нас виходить. Тепер по кругу ми пров'язуємо ці 6 стовпчиків без петлі підйому, ще 2 рядочки по 6 стовпчиків. Дов'язуємо не до кінця, не закриваємо останні шосту петельку. Беремо ниточку другого кольору, це в нас будуть лапки помаранчевого, і закриваємо вже помаранчевим. Сіру ниточку, як в моєму випадку, ми відрізаємо і будемо ув'язувати її у в'язання. В'яжемо так тепер помаранчевим кольором ще два рядочка по 6 стовпчиків. В'яжемо самостійно. Продовжуємо в'язання ось такого гусика.
Далі що ми робимо? Пров'язуємо в наступному рядочку стовпчик помаранчевим. Прибавка, раз, стовпчик, прибавка, 2, стовпчик, прибавка, 3. Наступний рядочок без прибавок і убавок пров'язуємо 9 стовпчиків, пров'язуємо самостійно. Пров'язали 9 стовпчиків, тепер складаємо дві половинки і починаємо в'язати, з'єднувати лапки. Один стовпчик, другий стовпчик, третій стовпчик і четвертий стовпчик. Все. З'єднали, обрізаємо ниточку. Наступну лапку в'яжемо аналогічно. Приєднуємо ниточку і так само в'яжемо 3 і 3. І все в точності в'яжемо самостійно другу лапку. Ниточки поховали. Далі ми будемо в'язати дзьобика. Визначаємося, де в нас буде дзьобик, і робимо одну повітряну петлю. Далі пров'язуємо стовпчик, ось так, захватуючи стовпчик без накиду. 1, 2, 3. Далі повертаємо і також пров'язуємо з цієї сторони ще 3 стовпчика без накиду. Пров'язуємо самостійно. Наступний ряд пров'язуємо 6 стовпчиків без накиду по колу, без петель підйому. І завершуємо ми дзьобика, з'єднавши. Пров'язуємо 3 стовпчика без накиду, 2 половинки. Ось що в нас повинно вийти. Далі будемо зараз в'язати хвостика. Приєднуємо ниточку сірого кольору, ось так, виділивши серединку, і пров'язуємо 3 стовпчика без накиду. 1, два і три. Робимо повітряну петлю і тепер закриваємо ці петельки. Першу пропускаємо і далі в'яжемо дві разом. Ось такий хвостик у нас виходить. Ниточку ми ховаємо і обрізаємо. Ось ваш гусик майже готовий, але я пропоную приладнати йому чубчика. Нарізаємо ось такі пасмочки, скільки ви хочете, який чубчик зробити. Далі продіваєте через петельку і як китиці на шарфика. Ось так раз проділи, а далі трошки перевернули. Можете допомогти собі гачком продіти, щоб краще держалося. Ось так. І затягуєте. І так весь чубчик. Далі обрізаємо на ту длину, яку ви хочете. І виходить ось такий чубчик у нас. Але я хочу ще сюди зв'язати бантика. Бантик ми будемо в'язати таким чином. Робимо одну повітряну петлю, одна, друга, третя. Далі у першу повітряну ми робимо накид і витягуємо стовпчика. Робимо ще один накид, ту ж саму петлю витягуємо. У нас буде пишний стовпчик. Пров'язуємо, закріпляємо, робимо раз, два, три і знову цю саму петельку з'єднувальний стовпчик. Ось пів бантика в нас вийшло. Далі знову 1, 2, 3 і з другої сторони пров'язуємо накид на гачок і в петельку витягуємо накид на гачок і в петельку витягнули, пров'язали, закріпили 1, 2, 3 і закріпили сюди. Ось такий бантик. Далі ниточками отак зв'язуємо. Далі покажу, що будемо робити. Ось такий бантик у нас вийшов. Далі беремо свою гусиню і прив'язуємо цей бантик до чубчика. Прив'язуємо самостійно. От ваш гусик і готовий. Вітаю вас! Якщо ви хочете хлопчика, то можна бантик повісити на шию.
Підтримайте мій канал, я буду радувати вас іще майстер-класами. Жили у бабусі два веселих гусі. Один білий, другий сірий. Два веселих гусі.